У Могилів-Подільській міській раді відбулося позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Провів засідання перший заступник міського голови Петро Безмещук. В умовах повномасштабної війни є ймовірна загроза радіаційного забруднення на території України. Члени комісії розглянули питання оповіщення та інформування населення про радіаційну обстановку, рекомендації щодо дій у разі її погіршення. З цього приводу виступили начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради Юрій Чорнодолюк і завідувач сектору цивільного захисту районної військової адміністрації Олег Алєксєєв. У ході засідання присутні погодили положення про введення режимів радіаційного захисту та рекомендації щодо поведінки населення громади у разі виникнення радіаційних аварій. Фахівці районного відділу Вінницького центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України щодня здійснюють моніторинг радіаційного фону на території нашої громади. Перевищення не зафіксовано.
Наказом по Могилів-Подільському районному відділу вже тиждень проводиться замір радіаційного фону не тричі на добу, а 6 разів на добу. І середній рівень на території Могилів-Подільської громади, як і на території Могилів-Подільського району, не перевищує фонові показники. Заміри проводяться з 7 ранку, 9 година, 12, ну, впродовж всього дня. Прилади, три прилади у нас для виміряння радіаційного фону, які в червні місяці повірені, пройшли повірку. Також у нас прилад для проведення досліджень харчових продуктів на радіологію. Дослідження питної води проводить тільки центр в місті Вінниця. І є бригада швидкого реагування у випадку виникнення будь-якої надзвичайної ситуації на території району.
Щоб зменшити вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу, використовують препарат калій-йодид. Як повідомила головний лікар міського медичного центру первинної медико-санітарної допомоги Наталя Череватова, його можна отримати у сімейного лікаря. Зверніть увагу, що приймати йодид калію потрібно тільки після офіційного оповіщення про загрозу викиду. Людям старшим за 40 років калій-йодид не призначають. Приймати йодовмісні препарати для профілактики не варто.
Препарат йодид калію, виключно цей препарат приймається, коли вже виникла загроза, виникла радіаційна небезпека. З ціллю профілактики він не приймається. Він є в наявності в міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Його можна отримати при зверненні до свого сімейного лікаря. До речі, частина населення Ми звертались вже до своїх пацієнтів, хто мав бажання, вже отримав цей препарат.
Члени комісії обговорили деталі роз'яснювальної роботи серед населення щодо правил поводження в умовах радіаційного забруднення, виготовлення достатньої кількості пам'яток для населення, а також залучення працівників Держпродспоживслужби у Вінницькій області у разі необхідності до здійснення контролю за продуктами харчування та питної води.